Розпаковочка від Світлани Мар'янченка.
Розпаковочка від Розавед прийшла. Друзі, розпаковочка саджанців від Олени Тур. Так, отакий пакуночок прийшов від Олександри Бончук.
Друзі, хочу показати розпаковочку від Розіни. Розпаковочка від Світлани Мар'янченка. Це так от. Не в тирсі вона, звісно, ну коріння, коріння мокре. Це добре, ну вроде так коріння непогане. Так, показую коріневу е, тих саджанців. Е, карамель антик. Карамель антик. Так от. Ось. Така корінева. Романтик антик. Така корінева. Ну, хороші. Хороші саджанці. Да. Тут Чіп. Чіп енд Дейл. Ще монстр. Три. Хороші саджанці. Адмірал теж мощний. Адмірал теж мощний. Адмірал. Адмірал у мене. І ще один адмірал. Ще один адмірал. Ну, да, гарно.
Розпаковочка від Розавед прийшла.
Такий пакуночок. Замотаний отак от. Зараз подивимося сам коріння. І отака коробка була. Отакій коробці їхала.
Продовжуємо.
Це я зняв плівочку оцю. І отак от коріння цій, е, ну, коріння мокре. Це головне. Коріння мокре. Хорошо, тобто от така от получається такий пакуночок. Так, розпакував. Дивимося, що це таке. Оце Амаш Е Барбара. Чотири штуки, ну не хочу розв'язувати. Ну, хороше коріння, гарне, гарні саджанці. Так, наступне. Подарок. Мішель Друкер подарок. Міс Пігі. Міс Пігі. Ну, коріння таке собі Міс Пігі. Е, Абрахам Дербі. Ну, ладно. Таке, ну, більш-менш.
Друзі, ви знаєте, от вирізав цих два крючка, не знаю, це правильно чи неправильно, але так.
Ой, а це що таке за нещастя? Байланда. Байланда взагалі ніяк не розовет щось. Влад Брасер теж не, не зрозуміле. Коріння не дуже у неї. Вроде геть потужні. Копають якось, рубають коріння. Жасміна, жасмін. Ну, жасмін таке потужне і таке. Ну, якось, ладно. Ну, це ось щось якесь дерево, неймовірне. Травіата. Ого. Ніх, ніфіга себе травіата. А, фальстаф, фальстаф, це Остінка, фальстаф. Ну, фальстаф. Ладно. І в п'яже коріння.
Таке собі.
Ще от хочу підкреслити, от мені не подобається цей стержень, отак от входить паралельно ньому коріння. Не знаю, що це буде, от з цих, мабуть, буде бити шипшина, ну не все так уходить, я не можу його все вирізати.
І тут коріння непогане, що це і взагалі непогано все. Що це таке травіата? Травіата, да, потужна. Так, і останнє. Golden Celebration. Да, ну якось от дивні якісь такі у неї коріння входять вглиб. Так, ну ладно, все добре.
Розпаковочка саджанців від Олени Тур. Це в такому такій коробці приїхали. Це дістаю. Такий веник. І отут от, що мені подобається,
Що воно в цьому в тирсі. Коріння в тирсі, і воно буде не пересушене, навіть якщо декілька днів буде їхати.
І оце саджанці від Олени Тур. Я тиждень тому їх вимочив в стимуляторі роста Грандіс. І дивіться, показую. Бачите, що робиться? Коріння. Оце рівень. До речі, саджанці видно, що людина їх в прикопі тримала і корінь не пересушений. От тепер я дістаю, два тижні лежало від Надії Розавед. Два тижні теж були вимочені в Грандісі. І от я не бачу коріння тут такого. Не бачу. А от Олени Тур я бачу за тиждень. А от Надії Розавед я не бачу і за два тижні. Виклав завслави саджанці від Олени Тур. Значить, перший це у нас Шанталь Мер'є. Другий це Рене Самю. Це ще круче і мощніше. Третій Жанна Моро. Жанна Моро трохи меншенька. Четвертий Мега Супер Бізон. Карамела. Карамела це подарунок. Подивимося, <laughs> навіть не знаю. Знаю названня сорта, а що це? Навіть я не знаю, що це за сорт. Юбілей принца де Монако. Оцей меншенький, звісно, да, слаб... цей слабовастенький. Так, далі. Вувузела. Вувузела. Вувузела, да, теж така. Цикламен, П'єр Цикламен. Ой, у мене от Розіни такий цикламен був. О, це, звісно, слабіший. Принц де Монако, юбілей принц де Монако, good, good, це мені потрібен. Очікував його. У нас Соломія якась. Шраб. Соломія, шраб, українська селекція. Теж подарунок. <laughs> Не знаю, що це. Подивимося, дякую. А цикламен, стоп, це цикламен. Це цикламен П'єр де Ронсар. Це другий, це цикламен два. Це вона <laughs> подивилася, що цей маленький, дала ще один. Ясно, два, дякую. Дякую. Ну, ясно, два цикламена. Коротше, вони меншенькі. Ну, це ті цикламени тільки меншенькі. Що Міябі? О, Міябі, Міябі good. Міябі я Теж цей дуже хочу його. Міябіча. Міябіча і Міябі. Мамочки, пані Олена, ти що? Міябі і Міябіча. Ні, Міябіча. Це ж вообще теж. Я, ну, Міябі, я... <laughs> Так, і це що у нас? І це у нас Чантес Б'юті. Ну, Чантес, да, Чантес, так, бачите, ходовий. Теж такий, ну, середній. Ну, отак от. Отак от показую. Це, зараз от ще раз пройдуся. Ось саджанці від пані Олени Тур. Так, це все. Так, от такий пакуночок прийшов від Олександри Бончук. Так, друзі, от така штучка, так запаковано. І ось тут от видно вже підписані саджанці. Непогані вроді би. Розізняв цю таку наклейку ленту і от такі саджанці. Саджанці не в тирсі, ну так вони були в тирсі, видно, але відправлені без тирси. Короче, тільки Олена Тур і Розіна з тирсою пакують. Хочу сказати, от так, ну, да, хороша, непогані саджанці. Оце Шиун. Так. Він меншенький. Наступний. Наступний. Е, Анна Малінарі. Єдине, що у неї це коріння дуже довге. Де оцей остержневий і в кінці там глибоко роз... Ну, копалось трактором, це добре. Видно, що глибоко так лопатою порубало б вона. Так, це ж, це ж саме Дам де Шенансо. Ось раз, ось корінь. Ну, хороші, хороші, в принципі, мокренькі, все це не пересушилось би. Так, що ще? Тіклет. Тіклет Пінк, красавчик. Оце я його дуже хотів. Тіклет Пінк. А? Корінь отличніший, да? Штеттенбейкер. Шейтенберг. Бейкер, <laughs> не можу виговорити. Штретенберг Бейкер. Отак от, по-моєму. Так, і Пінк Ахара, сама маленька Пінк Ахара, ну теж норм.
Друзі, хочу показати розпаковочку від Розіни. Приїхали. Це сорт Ешлі. Значить, ось дивіться, це один кущ. Ну, саджанці, конечно, вау. Оце другий. Ось, ось, оцей, зараз покажу. Просто тут вообще. Це махіна така, да? Ну, оцей менший трошки, ці два. Сюди, оцей трошки менше, ну, теж офігенний. Розпаковував тільки що от зелений магазин садив, Маш. Так там, короче, <laughs> хе-хе, мелочь. Так, зараз покажу далі. Це три Ешлі.
Оце це Леді Капрі. Три штуки теж. Ну, така ого коріняка по пів метра. Так. Зараз друга. Друга, да? Ну, коротше, слони, реально. Так, і третя. Леді Капрі. Барнеа Одоре. Теж, ну, нормально, да? Значить, теж три штуки, теж слоненяки. Значить, раз. Ну, я думаю, що з такими саджанцями буде рости все два. І три. Ну, таке.